Розділ тридцять три. Хто знає людей, той розумний або мудрий. Той, хто знає себе, ясний або проникливий. Хто знає інших людей, розумний і тільки це. Не зрівняється з тим, хто знає себе. Він перевершує розум, перебуває над ним. Хто перемагає людей, має силу. Хто перемагає себе, по-справжньому сильний. Хто перемагає інших, має силу і тільки. Не зрівняється з тим, хто перемагає себе, бо немає речі, яка могла б зашкодити його силі або зменшити його силу. Застосовувати свій розум до інших не зрівняється з тим, щоб застосовувати свій розум до себе. Застосовувати свою силу до інших не зрівняється з тим, щоб застосовувати свою силу до себе. Коли ясність застосовують до себе, ніщо не може її уникнути. Коли силу застосовують до себе, ніщо не може змінити її. Хто знає достатність, той багатий. Ван Бі каже, хто знає достатність, сам себе не втрачає, тому він багатий. Дао Де Цзин. Хто діє наполегливо, той має волю. Ван Бі. Старанний здатен це здійснити, його воля обов'язково буде здобута. Тому й кажуть, хто діє наполегливо, той має волю. Дао Де Цзин. Хто не втрачає свого місця або основи, дослівно місця, тривалий. Використовувати ясність, проникливість, щоб досліджувати себе, зважувати силу і діяти відповідно, не втрачати свого місця, і тоді обов'язково досягнеться довготривалість. Той, хто вмираючи не зникає, довголітній. Ван Бі каже, навіть якщо помер, але взяв це за шлях життя, не зникає, здобуває повне довголіття. Тіло зникає, а дао ще існує. Що вже казати про того, чиє тіло ще живе, а шлях не припинився. Ще раз. Той, хто знає людей, розумний. Той, хто знає себе, ясний. Хто знає інших людей, розумний і тільки, не зрівняється з тим, хто знає себе, він перевершує розум і перебуває над ним. Той, хто перемагає людей, має силу. Хто перемагає себе, по-справжньому сильний.
Хто перемагає інших, має силу і тільки, не зрівняється з тим, хто перемагає себе, бо немає речі, яка могла б зменшити його силу. Застосовувати свій розум до інших не зрівняється з тим, щоб застосовувати свій розум до себе. Застосовувати свою силу до інших не зрівняється з тим, щоб застосовувати свою силу до себе. Коли ясність застосовують до себе, ніщо не може її уникнути. Коли силу застосовують до себе, ніщо не може змінити її. Хто знає достатність – багатий. Хто знає достатність, сам себе не втрачає, тому він багатий. Хто діє наполегливо, той має волю. Старанний здатен це здійснити, його воля обов'язково буде здобута, тому й кажуть, хто діє наполегливо, той має волю. Хто не втрачає свого місця, тривалий. Використовувати ясність, щоб досліджувати себе, зважувати силу і діяти відповідно, не втрачати свого місця, тоді обов'язково досягнеться довготривалість. Той, хто вмираючи не зникає, довголітній. Навіть якщо помер, але взяв це за шлях життя, не зникає, здобуває повне довголіття, тіло зникає, а дао ще існує. Тому що вже казати про того, чиє тіло ще живе, а шлях не припинився. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Хто знає людей – розумний, хто знає себе – ясний. Хто перемагає людей – має силу, хто перемагає себе – по-справжньому сильний. Хто знає достатність – багатий, хто діє наполегливо, той має волю. Хто не втрачає свого місця – тривалий. Той, хто вмираючи не зникає – довголітній.